Межова, 7 серпня 2025 року. Є проблеми з електроенергією. Чесно, всі вже стомилися, але терпляче чекають. Відповідно, є проблеми з водопостачанням. Звичайно, закривається частина торгівельних точок, магазинів, навіть аптек, але разом з тим є, які продовжують працювати, зокрема АТБ без продуктів, які швидко псуються, продовжує сьогодні свою роботу. Є аптеки, зокрема соціальна аптека, яка продовжує роботу. Окремі структурні підрозділи селищної ради, що залишається на місці, щось виїжджає. Ну, ми точно всі пережили дуже складну ніч. От, але зараз буде коментар селищного голови з приводу ситуації по всім пунктам, напрямкам: зв'язок, вода, зв'язок, вода, робота лікарні, первинки, вторинки, евакуація загалом. Межова тримається.
Доброго дня, шановні односельці, земляки, мешканці громади, внутрішньо переміщені особи, які сьогоднішній день проживають з нами. Хочу звернутися до вас з таким короткою інформацією про те, як сьогодні живе громада, чим вона живе, що відбувається. Ну, зрозуміло, що в межах моєї компетенції, в межах тієї інформації, яку я також отримую. Сьогодні ситуація, ми всі бачимо, погіршується. На щастя, ми деякий період відчували, що вона покращилася, і ми сподівалися, що вона так і буде відбуватися, але ми чудово, мабуть, розуміли, що ситуація сьогодні не може змінитися в кращу сторону в цілому, тому що ворог підступний, ворог шукає нові шляхи, нові методи, бореться з тим, що ми сьогодні намагаємося зробити. Сьогодні ми разом з підрозділами Збройних сил України проводимо активну роботу щодо встановлення комплексу систем захисту, в першу чергу від FPV-дронів. Це системи, які допоможуть нам сьогодні покращити ситуацію, але, на жаль, це потребує часу, потребує сил, потребує енергії. Селищна рада, я дякую депутатам, які підтримали, сьогодні виділила 1 мільйон гривень на закупівлю саме таких нових систем. Я думаю, найближчим часом ми, я сподіваюся, побачимо результат нашої роботи. Але я хочу зазначити, що ворог також шукає нові шляхи, ворог також шукає нові інструменти, нові механізми. Хочу сказати, що в цілому Ситуація в селищній раді контрольована. Я на робочому місці і сподіваюся, всі чудово розуміють, що ті вброси у соціальній мережі, що я нібито десь мене немає, це, мабуть, просто чиясь така зла шутка, який хоче просто внести якусь незрозумілу нашу ситуацію, яка і так напружена, хоче внести, мабуть, якийсь наш розлад в нашій системі. Але я вам ще раз заявляю офіційно, я тут і я, мабуть, ви розумієте, що якби я не був тут, то організація роботи, яку ми сьогодні робимо, вона просто була б неможлива. Сьогодні працюють структурні підрозділи виконавчого комітету. Да, дехто сьогодні перейшов на дистанційну форму роботи, і це передбачається законодавством. Вони виконують свої повноваження в повному обсязі, є план роботи, але це необхідно сьогодні зробити для того, саме, щоб зберегти життя і здоров'я наших мешканців, наших людей. Вони працюють. Працюють соціальні служби. До цього часу продовжується обслуговування наших людей, які обслуговуються соціальними працівниками на дому. На щастя, вони ще працюють, але, на жаль, ще така кількість людей у нас зберігається стабільно високою. Тому я дякую соціальним працівникам, які виконують свою важливу місію і забезпечують саме цю роботу. Працює ЦНАП в силу тих можливостей, які сьогодні в нього є. Частину ми, працівників, плануємо створити нові робочі місця в місті Дніпро, тому що дійсно дуже багато людей сьогодні у нас проживають Дніпро, Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. Для цього у нас є мобільний ЦНАП. Ми будемо організувати роботу мобільного ЦНАПу саме в місцях масового такої, знаєте, скопичення наших людей, де в нас вже сформувалися такі свої діаспори, і будемо надавати послуги людям своїм саме виїзним, здійснюючи виїзний прийом мобільним ЦНАПом. Дякую їм. Це паспортні послуги будуть надаватися в Першотравенську, тому що, на жаль, безпекова ситуація не дозволяє сьогодні використовувати це майно саме в Межовій, тому що система комунікації, зв'язку, вона потребує систем захисту. На жаль, цього забезпечити сьогодні не може ніхто. Тому прийнято таке рішення. Я думаю, що ми продовжимо свою роботу, але трошки віддаленіше від саме Межової. Працюють фінансові установи. Що стосується банківської системи, то дійсно є в цьому сьогодні є проблеми. На сьогоднішній день Ощадбанк не працює, але в нас є домовленості із керівництвом щодо роботи мобільного банку. Поки що і ведуться перемовини, я думаю, що ми це питання вирішимо, і люди, хто обслуговується в Ощадбанку, він зможе отримати послуги.
Сьогодні прийнято рішення щодо релокації Приватбанку. Ну, ми всі чудово розуміємо, що кожен повинен думати про життя своїх співробітників, про своє. Сьогодні, враховуючи ту ніч, яка була в Межовій, ви, мабуть, розумієте, що забезпечити безпеку кожної людини, мабуть, не може сьогодні ніхто, саме в Межовій. Тому прийнято таке рішення, я думаю, як ситуація зміниться, ми зможемо все повернути назад. Що стосується лікарні, ну, дійсно, деякі лікарі, особливо це лікарі сімейні, перейшли на дистанційну форму обслуговування. Так, можливо, це незручно, можливо, це десь в якомусь випадку і неефективно, але щоб ми розуміли, за такою формою роботи працюють вже багато лікарень, особливо з Донецької області, Луганської області, і вони працюють досить таки успішно. Давайте зрозуміємо лікарів, війдемо в їхнє становище. Прийде час, ми повернемося всі в офлайн режим, але сьогодні нам треба зберегти працівників. Якщо ми цього не будемо робити, то вони просто будуть розраховуватися. Ми це чудово розуміємо. І повернути сьогодні лікарів в Межову, Межівську лікарню буде після закінчення активної фази буде дуже складно. Тому прийнято рішення, і я думаю, що всі з розумінням до цього поставляться. З'явиться зв'язок, а я про нього буду говорити, і ви зможете отримувати консультації, отримувати ту допомогу, яку надають. Що стосується вторинного рівня, так, також проблема з кадрами, проблема з лікарями, але для того, щоб зберегти саме заклад, також лікарня буде працювати за специфічною формою. Так, є койко-місця, є лікарі, є обслуговуючий персонал. Можливо, десь в якихось випадках ми будемо прохати саме здійснювати, лікуватися на денному стаціонарі, тому що, ну, на жаль, вночі не завжди ми можемо забезпечити людям безпекові заходи. Враховуючи те, що кількість лікарів менша, навантаження на лікарів збільшується, ви повинні також з розуміння ставитися до їхньої роботи і сприймати все так, як є. Ну, на жаль, ситуація кругом така. Нас сьогодні основне завдання – зберегти інфраструктуру, зберегти колективи для того, щоб потім легше нам було всім відновлюватися. Що стосується зв'язку, вчора була досить така велика нарада з обласною адміністрацією. Питання я задавав і піднімав перед нашими мобільними операторами щодо зв'язку. На жаль, ситуація дуже складна. І частково відновлена робота на території Межової саме. Я не говорю, Демурино в нас питання буде вирішено, воно буде найближчим часом вирішено. Веселе питання не піднімається. Саме гостро стоїть питання саме по Межовій. І от по Межовій у нас є домовленості із компанією lifecell. Це буде просто мобільний такий На кшталт роутера, де люди точково зможуть отримати послуги зв'язку. Тобто приходити в місце визначене буде, де вони будуть цей день працювати, і до 40 чоловік можуть працювати саме для того, щоб вони могли зв'язатися з рідними, з близькими, замовити якісь послуги, тобто з цією метою. І ще раз повторюся, частково працює Київстар, і ми працюємо з lifecell. Коли це буде вирішено, я думаю, що ви всі побачите, і ми вас про це проінформуємо. Електроенергія. Ну, сьогодні ворог почав знову знущатися над мирними мешканцями і почав руйнувати енергосистему нашої громади. Це було в Слав'янці недавно, перед цим було це в Межівській громаді, знову Межова. Щоб ми розуміли, бригади працюють, енергетики працюють в досить складних умовах, і ми це розуміємо. Ми ж розуміємо, що не питання в роботі енергетичної компанії і аварійних бригад, а питання захисту цих аварійних бригад від ворога, від скидання FPV-дронів. Це саме головне. І тому оцей механізм налагодження співпраці саме із захисту і роботи, він займає певний час і, відповідно, певні заходи проводяться. Сподіваюся, що остання аварія, яка відбулася, вона буде ліквідована найближчими, ну, хочу думати, що найближчими годинами. Найближчими годинами після відновлення світла буде відновлено водопостачання саме Межової, тому що, ну, на жаль, обладнання, яке стоїть на насосних станціях, воно не може працювати в автономному режимі від генератора, там досить таки потужні насоси стоять, тому йому треба певна потужність енергоносія. Тому буде відновлено, якщо все те, що ми запланували разом з працівниками, комунальниками, з енергетиками, запланували, все відпрацює, то десь на кінець доби ми можемо отримати воду. Але знову ж таки, я дуже вас прошу відноситись до всього з розумінням, тому що не все від нас залежить. Сьогодні це так, а вибачте, через годину може бути все змінитися.
Можна коротко питання. Зв'язок озвучили, електроенергію озвучили, загальну ситуацію щодо роботи виконавчого комітету, надання соціальних послуг. Володимир Миколайович, багатьох цікавить робота наших торгівельних мереж і питання все ж таки, наскільки активно сьогодні триває евакуація. Багато хто з земляків говорять, цитую, але ж евакуацію дорослим ніхто не оголошував.
Ми з вами пережили той час, коли у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, ми бачили оцю тенденцію до масового закриття закладів торгівлі і особливо дуже вплинуло на психіку людей саме скажімо так, не закриття, але той стан АТБ, той стан, в якому вони надавали послуги і яку кількість вони надавали послуг, ну не послуг, а продуктів чи свою мережу. Тому ми, звичайно, розуміємо, що це може відбутися. Це може відбутися. Але я знаю, що, незважаючи на що, сьогодні працюють аптеки. Їх небагато, але вони працюють. І соціально в першу чергу працює. Я дівчатам дякую, ми вчора з ними вели, у нас була така з ними зустріч. Вони, звичайно, також налякані тим, що відбувається. Сьогодні ми з ними працюємо по резервному джерелу живлення, тому що я розумію, що є медикаменти, які потребують охолодження. Я їм допомагаю максимально, як можу. Я хочу, щоб вони з нами залишилися. Як це буде, наскільки це буде довго, я не знаю. Але я думаю, що послуги аптек ми зможемо залишити на рівні межової. В якому це обсязі буде, я, повірте мені, сьогодні це може знати, мабуть, тільки не ми. Але сьогодні вони ще є. Що стосується роздрібної торгівлі, вона є. Є магазини наших приватних підприємців, про яких ми іноді забуваємо, коли АТБ відчинилося і ми переключилися на нього. Але і АТБ працює сьогодні. Так, у них сьогодні обмежений асортимент, але це пов'язано з відсутністю електроенергії, тому що ми ж розуміємо, що молочну продукцію не можна тримати у температурному режимі, який повітря, який сьогодні є в магазині. Тому, звичайно, вони тимчасово перевезли часть свого асортименту в інше місце, де воно може зберігатися і реалізовуватися. Скажу так, що поки що вони працюють. Да, були вчора такий нехороший випадок біля АТБ. Вони, звичайно, все це пережили. Я їм дякую, що вони мужньо це перенесли, але ситуація може змінитися кожного дня. Поки що вони працюють. Поки що питання щодо їхньої релокації керівництво АТБ, ну, не ставило. Не ставило, наскільки це може продовжуватися, не можу сказати. Що стосується евакуації, ще раз поясню, друзі, коли голова обласної адміністрації прийняв рішення щодо примусової евакуації 30 травня 2025 року, всі повинні зрозуміти, що ця евакуація стосувалася всіх. Тобто рішення про свою евакуацію кожен мав прийняти на підставі цього розпорядження. Розпорядження було лише сказано про примусову евакуацію родин з дітьми. Всі інші приймають рішення самостійно. Ми всі дорослі люди, ми всі люди бачимо рівень, який сьогодні є небезпеки, який сьогодні є в громаді, є в країні. І прийняти рішення повинен кожен для себе особисто, і за себе, і за своїх рідних і близьких.
Ніяких додаткових, якщо було б таке рішення просто законодавством не передбачено щодо евакуації всього населення. Такого нема. Це не було, цього не було ні в Покровській, його не було ні в Бахмуті, ніде не було. Тому кожен повинен прийняти для себе рішення і, звичайно, створити такі умови, щоб ми в цій ситуації як мінімум залишились живими. І максимум залишились здоровими і психічно в тому числі. Тому що після сьогоднішньої ночі, мабуть, багато хто з нас розуміє, що з психікою може бути не гаразд, і її треба буде лікувати всім нам. Але я ще раз скажу, приймайте рішення.
Чи тривають сьогодні евакуації?
Евакуація триває. Сьогодні працюють і гуманітарні місії. Це Білі Янголи, Проліска, це наші вже постійні партнери. Так, десь є скарги на те, що, можливо, нема зв'язку. Будь ласка, ви можете приходити в селищну раду, у нас тут налагоджена система зв'язку, більш-менш. І ви можете через контактні телефони гуманітарного штабу, координаційного штабу, ви можете звернутися, замовити собі послугу із евакуації. Евакуація здійснюється таким чином. Приїжджає екіпаж, якщо це безпекова ситуація дозволяє, він приїжджає адресно. Якщо не дозволяє, то наші органи поліції на своїх броньованих автомобілях, знову ж таки за наявності автомобіля вільного в даній ситуації, тому що вони також виконують свої завдання. Він вивозить в більш безпечне місце за межі межової, і там іде вже пересаджуються вони на транспортні засоби цих гуманітарних місій і їдуть до транзитного пункту міста Павлограда. Там надається психологічна допомога, надається реєстрація на фінансову допомогу, і після того вже потім людина приймає рішення, де вона і куди вона. Звичайно, пропонуються місця, де вони можуть перебувати, але, щоб ми розуміли, це не квартири, не житлові будинки, це в першу чергу шелтери, місця тимчасового проживання, гуртожитки. Якщо людині нема де розміститися, то, звичайно, буде запропоновано. І далі вона приймає рішення, куди це їхати. Так здійснюється евакуація.
Тобто, якщо підсумувати, люди сьогодні, які мають намір евакуюватися, не повинні чекати якогось додаткового розпорядження або його просто фізично.
Його просто фізично не може бути. Його немає, такого документа немає. Єдине, що ми звернулися до обласної адміністрації, щоб наші території, деякі території, а я думаю, сьогодні це вже може бути і межова, визнали ми територіями неможливих активних бойових дій. Звернення направлено було перше моє в травні місяці, друге звернення ми направили десь днів 14 тому, і воно розглянуто на Раді оборони і направлені документи до Кабінету міністрів. Тільки Кабінет міністрів, а саме регіон за погодженням із Міністерством оборони видає такий документ. Що це дасть? Ну, це дасть можливість без обстеження Житлових будинків, які зруйновані, лише за фото або відеофіксацією реєструвати пошкоджене майно для того, щоб люди отримали ну, за програмою єВідновлення, єОселі, отримували грошові кошти. Це, ну, це в першу чергу дасть таку можливість людям.
Дивлячись на роботу і комунальних служб, і селищної ради, що все ж таки втримати штучно силами Межівської громади ситуацію, ну, як то кажуть, не ідеальною, але максимально придатною до життя надзвичайно складно. Це нереально сьогодні. Тобто нема ж, ну, звичайно, гарантії, що сьогодні, коли світло дадуть.
Ну, знаєте, а від кого нам чекати допомогу? Яку ми допомогу чекаємо? Ну, якщо ми допомогу чекаємо від енергетиків, вони допомагають. Якщо ми чекаємо допомогу від комунальних служб, вони працюють, незважаючи ні на що. А все інше це, ну, наше завдання. Ми повинні це на місці організовувати, робити. Як би це не складно було. Хотілося б, звичайно, щоб можливо, якась допомога організаційна була зі сторони, з боку, але, ну, сьогодні ми розуміємо, кожного свої завдання, свої проблеми, і в Збройних сил також, розумієте, є свої завдання. Тому, ну, доводиться якось так своїми силами намагатися все це організовувати. Як це вдається, ну, мабуть, ми з вами вже після війни потім це все.
Ну, значить, сьогодні поки чекаємо світла, <laughs> води, сьогодні-завтра.
Чекаємо, звичайно, чекаємо. Не зупиняємося ні на секунду, ні на хвилину, ні на годину. Постійно, тільки воно пропадає, ми вже організуємо роботу по її відновленню. Скільки це займає часу, ну, я, вибачте, розумію, що не завжди від це залежить від мене, від енергетиків. Це як залежить від того, як дають нам можливість ворог ці роботи проводити. Це в першу чергу.
І ще раз, кожен сам дбає про свою безпеку. Ми бачимо, що атаки, на жаль, не припиняються.
Да, не припиняється, хоча я ще раз повторюся, ми проводимо ряд заходів, щоб цю ситуацію трошки поміняти, але.